Чи зручні безкаркасні диванчики для сну? Ось дивимося на модельку Експром. Рівне спальне місце метр шістдесят на два. Ширина може бути менша, більше, це ви вже обираєте, як вам потрібно. Почнемо з неочевидного. Тут е, висота спального місця, да, не така висока, як на ліжку, але в принципі нормальна, тридцять п'ять сантиметрів. Зручно вставати і сідати. На рахунок наповнення, воно йде повністю безпружинним моноблоком, е, і вам зручно буде реально спати на цьому дивані. Жорсткість вище середнього. Мені такий диванчик подобається по жорсткості, ще й, до речі, чохольчик іде зйомний. Це саме модель Експром іде така висока. Будь-який інший диванчик, якщо я розкладу, там висота спального місця буде двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Оце мені не дуже подобається, тому що мені складно з такого дивана вставати і сідати буде, якщо б я ним користувався постійно. Ну ось для прикладу, давайте модельку Тедді подивимось. Розкладаємо. І ось тут вроді і спальне місце два на два метри, але бачите, що воно невисоке. Тобто тут кожен обирає те, що вам потрібно. Хоча тут взагалі дві рівнесенькі половинки, спи, відпочивай як завгодно. Тому для щоденного сну кайф, не кожен каркас, далеко не кожен каркасний диван для цього підходитиме. Але обирайте правильну модель. Мені здається, Експром буде найкращий. Доставка безкоштовна, доступна оплату частинами, в шапці профілю, телефон для зв'язку.